Чому слух погіршується з віком? Всім вітання! Поряд із зором слух є нашим найважливішим почуттям. Велика частина нашого спілкування відбувається через вуха. Але це ще не все. Наші вуха завжди надійно попереджають нас про небезпеку. Крім того, слух доставляє нам масу задоволення, він відкриває для нас світ музики і дозволяє нам насолоджуватись звуками природи. Отже, порушення слуху має серйозні наслідки для повсякденного життя. Але як відбувається втрата слуху і які причини цього? Тож ми підготували для вас відео з відповідями на ці питання від фахівців. Втрата слуху дуже рідко відбувається раптово. Проблеми зазвичай розвиваються довго і поступово і тому залишаються непоміченими спочатку. Людина, що страждає втратою слуху, поступово звикає до цього. Саме з цієї причини на першому етапі у людини не виникає ніяких проблем у повсякденному житті. Однак протягом деякого часу компенсувати проблеми зі слухом вже неможливо, і навіть люди з вадами слуху, які знають про свою проблему, часто не вживають ніяких дій протягом тривалого часу і відкладають перевірку слуху у фахівця. А це, в свою чергу, загрожує посиленням патології, і чим далі вона заходить, тим важче вона піддається лікуванню. Погіршення слуху з віком є природнім процесом, так само, як і вікова втрата. Зазвичай він починається у віці від 40 до 65 років і може посилюватись під впливом зовнішніх чинників, наприклад, як вплив шуму. Вікова втрата слуху відноситься перш за все до більш високих частотах і зазвичай відбувається в обох вухах. Причина – пошкодження чутливих волоскових клітин вушної раковини. Це призводить до зниження передачі сигналу в слуховий нерв. Першою ознакою часто є втрата здатності чути звуки, такі як шелест листя або що цокає годинник. Медикаментозне або хірургічне лікування в даному випадку неможливе. Проте слуховий апарат може стати серйозною підмогою при цій формі втрати слуху. Але щоб зберігти і навіть покращити слух, для цього є слухові вправи з музичною терапією. Музика – це не тільки відмінний спосіб поліпшити настрій і розслабитись, вона також може надавати терапевтичний вплив не тільки в разі депресії і стресу, а й при порушенні слуху. Це відбувається наступним чином. Складна суміш музики і мови, а також ритму і звуків різної висоти тону і кольору тренує розуміння мови і навички спілкування. Людина з втратою слуху часто відчуває труднощі після розмови, якщо є фоновий шум. І саме ця навичка музичної терапії дозволяє нашому мозку відмінно тренуватися. Для людей з вадами слуху музика може стати способом відновити слух і таким чином поліпшити якість життя.